Сьогодні відбулось те саме довгоочікуване відкриття торгівельного центру «Епіцентр» в Чернігові. І зараз я з впевненістю можу сказати вам, що тут є абсолютно все. Окремо хочеться виділити фудкорт, адже це дуже зручно, коли в таких великих торгівельних центрах є свої фудкорти та також свої фудмаркети, де можна відразу придбати продукти додому. Тим паче, коли в асортименті є абсолютно все. Загалом в торгівельному центрі «Епіцентр» можна знайти як будь-які товари для дому, для створення затишку, так і все для ремонту та загального облаштування вашої оселі. І, звісно, я не могла пройти повз дитячий магазин. Тут можна знайти абсолютно все для діток і навіть підібрати візочок для вашого майбутнього малюка. А в зоомагазині «Лапки» ви зможете знайти все для своїх домашніх улюбленців. Тож повірте, в новенькому «Епіцентрі» насправді є все, вам обов'язково потрібно туди завітати.
Епіцентр нарешті знову працює в Чернігові. Дуже неочікуване та сміливе відкриття, якого чекали всі жителі міста. Оновлений, величезний, сучасний торговий центр, який перевершив усі очікування. Звичайно, я не могла сюди не завітати у перші дні відкриття дев'ятого та десятого листопада. Ви пам'ятаєте, який він був раніше? Зараз він виглядає просто офігенно. Тут зібрано багато магазинів з різноманітними товарами, а також завдяки площі тут будується укриття, де будуть поміщатися близько п'яти тисяч людей, а підземний паркінг відповідатиме стандартам інклюзивності і матиме дитячу зону. Першим ста покупцям у подарунок давали сертифікати на п'ятсот гривень. Всім іншим за покупки від двох тисяч гривень дарунки. Вам терміново треба сюди бігти. Тут така тепла атмосфера, багато людей зібралося. У Т Ц в день відкриття проводять майстер-класи, дегустації та розіграші. Дарували сертифікати по три тисячі гривень тим, хто знайде їх у певній зоні. Дивіться, як багато людей налетіли. У мене особисто очі розбігалися, тому що в Епіцентрі багато різних магазинів. Велика зона магазину галереї Деко, рай для любителів домашнього затишку. Тут різноманітний домашній декор, посуд, текстиль і багато інших цікавих речей. Магазин «Центр меблів» допоможе облаштувати дім, офіс або інше приміщення. Тому що подивіться, які тут сучасні гарні колекції якісних меблів, та навіть можна вже подивитися, як та чи інша кімната буде виглядати за дизайном. А в студії світла ви знайдете неймовірної краси люстри, лампи, які доповнять увесь ваш інтер'єр. Буде все виглядати як з картинки Pinterest. Також є магазин техніки Ц Т, тут зібрана найтоповіша техніка, багато знижок та великий вибір. Телефони, телевізори, аерогрилі, холодильники і купа інших приладів. Окрім декору та різних інтер'єрних товарів, в Епіцентрі відкрили магазин спортивного одягу «Інтерспорт». Зараз, до речі, там класні знижки на кроси. Придивились вже тут для себе декілька речей.
Дівчатка, ви точно повинні сюди потрапити, тому що тут є окремий магазин косметики та парфумерії «Моншері»,
де представлена найкраща косметика по догляду за шкірою обличчя, волоссям, тілом та парфуми. Неможливо тут щось не придбати собі або на подарунок. Загалом є ще багато всього: дитячий магазин «Епік», магазин канцтоварів, книжковий магазин, кераміка, центр, аптека, побутові товари,
садовий центр, ну тут взагалі просто краса.
Все це є в Епіцентрі. Що немало важливо, тут є фудмаркет, де можна зробити великий затар, та фудкорт, щоб під час вашого шопінгу ви змогли швиденько перекусити, затишно посидівши в ресторані. Ви ж пам'ятаєте, що скоро Новий рік? Подивіться, яка краса вже є в Епіцентрі. Я просто в захваті.
Так багато новорічних іграшок, прикрас, гірлянд. Це треба побачити на власні очі.
Навколо все сяє, привертає увагу. Дуже хочеться все це скупити і вже готуватись до новорічних свят. Епіцентр потурбувався про те, щоб все необхідне для дому та відпочинку було в одному місці. Я дуже рада, що він нарешті працює в Чернігові, і тепер у нас з'явилась можливість подивитись, пощупати і придбати все особисто, а не замовляти тільки онлайн. Скоро свята, треба обирати подарунки, тож Епіцентр саме те місце, де знайдеться все, що забажаєш.
А ще отот Чорна п'ятниця.
Це багато знижок. Що ще треба для щастя? Я обов'язково сюди завітаю. Чернігів, а як вам оновлений Епіцентр? Вже були тут?
Пишіть ваші враження в коментарях.
Все місто, затамувавши подих, чекало на твоє відкриття. Всі три роки нам дуже тебе не вистачало, але ми знали, що ми дочекаємось тебе в найкращому своєму форматі. Твої масштаби вражають. Величезний автомол, де можна придбати все, від шин до автокрісел. Величезний асортимент товарів на будь-які випадки життя, дозвілля, ремонт, догляд. Магазин техніки це те, можливо, хтось ще не встиг собі придбати новенький айфон. Величезна студія світла, майстер-класи для діток в честь відкриття, а також величезний фудмаркет з власним фудкортом, де можна відпочити і випити смачної кави. Тут дуже класна атмосфера і всім дарують подарунки на покупки від двох тисяч. Книгарня «Епік» з товарами для дітей. Галерея Деко, зоотовари для ваших улюбленців, канцтовари і навіть інтерспорт. Садовий центр, в якому тобі запропонують пересадити будь-яку квітку і забрати її з собою додому. А ще тут вже готовий новорічний декор і відчуття, ніби нічого не сталося. Ніби все як раніше, тільки трішечки краще.
Ну що, погнали зі мною разом на відкриття Епіцентру? Чесно, в цілях безпеки та комфорту, бо людей справді дуже багато, я думала пропустити цей день відкриття і поїхати в якийсь інший. Але потім передумала і не змогла. Це реально подія для міста.
І я навмисно не вимикаю звук камери, щоб ви відчули всю цю реальну атмосферу, бо масштаби епіцентру тепер в місті Чернігів просто вражають. Він дуже сучасний, на рівні столиці просто. І тут є все, і навіть більше. Ось спортивний магазин великий, так, оці всі пледики, все для затишку, для домашнього. Також вже новорічний декор завезли, теж просто бомба, випічка власна. Ну, коротше. А це мені потрібні додому такі світильники, тому я обираю. І так я себе зняла майже в кожному дзеркалі, тут вони теж дуже красиві. Ось такі шикарні ванни, а це beauty shop, це взагалі для мене знахідка, бо тут є вся косметика, яку я раніше замовляла в інтернеті. Тому чи варто завітати в Епіцентр? Обов'язково.
Епіцентр знову працює!
Ми з сім'єю побували на відкритті оновленого епіцентру в нашому місті. Його було зруйновано на початку повномасштабної. Але для мене це відкриття – свято, як надія на все прекрасне для нашого міста і країни. Мій найулюбленіший відділ з новорічними іграшками. Обожнюю Епіцентр за цю атмосферу свята. Вибір іграшок, як завжди, дуже великий. Тут точно наповнюєшся новорічним настроєм. Величезний дитячий відділ, де є іграшки, візочки, столики, одяг і багато іншого. Втім, звичайно, не залишився без робота. Приємно вразив асортимент косметики магазину Моншері. В самому центрі магазину працює великий продуктовий фудмаркет площею дві тисячі чотириста квадратних метрів з власним фудкортом. До речі, Епіцентр тепер не просто будівельний гіпермаркет, а повноцінний торговий центр з окремими магазинами Shop-in-Shop. Кожен відділ чітко розділено на конкретну потребу. Тут і кераміка, експерт, воркшоп, центр меблів, посуд деко, студія світла і багато іншого. В магазині зоотоварів «Лапки» придивились для нашої кішки спальне місце і смаколик. Здалося, що садовий центр став менше, але асортимент домашніх рослин великий. Що важливо, торговельний об'єкт забезпечує роботою близько п'ятисот осіб нашого міста. Також планують відкрити підземний паркінг та укриття для п'яти тисяч осіб. Тож вітаю з поверненням в Че і до нових зустрічей!